Зимовий піцанастрій з Domino's. Сніжні вулиці міста світилися під теплими вогниками ліхтарів, коли наш кур'єр Domino's, Тоні Швидкий, вирушив у свою зимову пригоду з доставки. Тоні навіть не здогадувався, що на нього чекає. Приїхавши до місця доставки, Тоні Швидкий був трохи здивований. Нічого собі, який прикрашений будиночок, подумав він. Підійшовши до цього будинку, що буквально був наповнений святковим чарівним настроєм, хтось ніби закружляв навколо, і раптово коробки піц перетворились на чудовий подарунок. Оце дива! На велике здивування Тоні двері клієнта відчинив чарівний ельф.
Ласкаво просимо в ельфів будиночок.
Пролунав його веселий голос, створюючи несподівану та чарівну зустріч у цьому святковому казковому вечорі. Усередині оселі нашого кур'єра чекало ще одне святкове здивування. Коробка з піцею знову так само раптово перетворилася на невеликий барабан з паличками. Просто незвідки взявся натовп ельфів, лунали оплески, тож Тоні весело взявся за роль учасника несподіваної музичної вистави.
Який ж піцанастрій без музики?
Вигукували ельфи. Коли барабани та палички знов перетворились на піцу, Тоні Швидкий вже був не такий здивований. А ось і ваша піца, посміхаючись, сказав він. Коли ельфи відкрили коробки, з них повилітали різнобарвні конфеті. Сміх наповнив простір, перетворюючи кімнату на веселий їстиваль. Ельфи подякували Тоні Швидкому та взяли за смакування улюбленої суперсирної піци з Domino's. Виходячи з будівлі, на Тоні чекав новий сюрприз. Тепер його скутер був більш схожий на санчата. З дзвіночками та гілками ялинки він вирушив у засніжений вечір, готовий поширювати радість та піцанастрій з кожною доставкою. Коли Тоні Швидкий мчав крізь зимове місто, він залишав за собою сліди святкових вогників. Вечір наповнився звуками різдвяних колядок. Здавалось, піцанастрій був усюди. Поки Тоні Швидкий продовжував свої доставки, місто перетворювалось на мальовниче полотно зимового піцанастрою. Кожна коробка з піцею від Domino's несла не лише їжу, але й частинку дива, роблячи кожні двері порталом у світ, де радість, сміх та піцанастрій танцювали разом у зимовому повітрі. А, і ледь не забули, замовити свій шматочок дива ти можеш на Domino's.ua.